Audi e-tron 95 кВт, це максималка. 88 тисяч пробігу, 2020 рік. На неї поклеєна плівка. Сіра, оце повністю її плівка. Зроблена, як бачите, повністю антихром. Спереду, збоку є парктроніки. На оригінальних вона дисках стоїть, гарна гума, безключовий доступ. Комбінований салон, як бачите, в SSS, все електричне, есочне кермо йде, такий чорненький класний пластик іде, мультикермо, круїз, також LED-приборка вже стоїть. Заводиться він з кнопочки старт-стоп. Два екранчика, бачите, як дуже все класно. Перейдемо додому. Що в нас тут? Радіо, телефони, навігація, носії, програмки, сам автомобіль. Можемо регулювати кліренс, датчик дощу, естетичне світло, також салону, паркувальний асистент, це в нас партронічки, регулювання їх. Все в нас сенсорне, підігрівчики є, кондиціонер, ось він, все, холодний подув. Партроніки, камери 360, бачите, як воно відображається, все в 3D. Можете ззаді, бачите, глянути, спереді. Вибрати, який вам потрібен ракурс, вона все міняє. Коробочка автомат, звісно, електроручник. Бачите, який в неї стильний такий дизайн. Так, подальше два підстаканника на 12 вольт, USB, Type-C, micro USB. Все, коротше, тут є. Зверху в нас шторочка і відкидний люк. Також дополнительна функція є. Шторочка у нас фіксується, ніша для речей, чотирьохзонний клімат. Бачите, задні пасажири можуть собі настроїти клімат, і авто підлаштується і буде дуть сильніше, тепліше. Дуже можете просто нажати OFF, виключити. Підлокітник, два підстаканника. То так швидко одною клавішею хоп, нажали, і він відчинився. Позаду в нас є трон 55 кватро, повний привід. Бачите, який в неї дизайн гарненький. У нас ще коврички, полочка, дополнительні ніші бачу, відкидання сідушок передніх, LED оптику я бачу, підсвітка. Що в нас тут? Докаточки є. Я так розумію, це для зарядочки місце, щоб покласти. Ну, доволі об'ємний багажничок, можна багато що загрузити. Так що, друзі, приїжджайте до нас, Софійська 19, AutoPOINT, покажемо, зробимо тест-драйв і придбайте цей гарний автомобіль. Всім гарного дня!
AutoPOINT. Придбай якісне авто.